Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая квітчастим злаком. Розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Йорданові святиє, луги зелені, береги. І честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканим, хитрошитим, добром та волею підбитим, святим омофором своїм. І люди темні, незрячі, дива Господні побачать, і спочинуть у вольності утомлені руки, і коліна odpoчинуть, кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива. Все Бог судить, визволяє довготерпливих вас, убогих, і воздає злодіям за злеє. Тоді, як Господи, святая на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю, помайнують. Німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і де пустиня не полита, з цілющою водою вмита, прокинеться. І потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть. Оживуть степи, озера і не верствовії, а вольні, широкі, скрізь шляхи святії простеляться. І не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселі села.
Тарас Шевченко, «Мені однаково, чи буду». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні, як окрадену її збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчити, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко, «Реве та стогне Дніпер широкий». Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як там за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розвісила зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич у лісі та на стрісі неволю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а людям та нехай їм. Я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що коїться в нас на Україні. А я знаю, розкажу тобі і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Тарас Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійме, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, як по воді розвісила зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Шевченко, «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і круча, було видно, було чути, як реве ревуче. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися. А до цього Бога я не знаю. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.
Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні, чи хтось гадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи вмру, і все з собою заберу, малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять в лукавій вогні, її окраденою збудуть, ох, не однаково мені.
Тарас Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Old cherry garden near the house, and beetles buzzing in green leaves. The plowers carrying their plows, and mothers cooking supper meals. The family's having supper. Young girl is serving evening food. Her mother wants to teach her something, but nightingale's song is so good. The mother put her little children to sleep in open near the hut, singing "Calm it down, girl, and some bags," when they're singing all the night.
Тарас Григорович Шевченко, Заповіт. When I die, then make my grave high on an ancient mound, in my own beloved Ukraine, in steppeland without bound, whence one may see white-skirted wheatland, Dnipro's steep-cliffed shore. There whence one may hear the blustering river widely roar, till from Ukraine to the blue sea it bears in fierce endeavor the blood of foemen. Then I leave wheatland and hills forever, the world behind, soar up until before the throne of God I'll make my prayer, for till that hour I shall know not of God. Make my grave there and arise, sundering your chains, bless your freedom with the blood of foemen's evil limbs. Then in that great family, a family new and free, do not forget with good intent, speak quietly of me.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Встане Україна. Встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Тарас Григорович Шевченко, «Реве та стогне Дніпер широкий». Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то випливав, то потопав, що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.